Люба церква, я сьогодні дуже рада бачити вас лице в лице всіх. Так рідко доводиться дивитися отак на всі ваші обличчя, і я не випадково тут я сьогодні зрозуміла тільки це, тому що коли брат Назар став проповідувати, я згадала той день, коли за цією кафедрою стояв незрячий брат, проповідував. Я його не знала на той час, я ще була невіруюча, я сиділа на, біля самих дверей, і коли мене мучили оці вже бажання прийти, ну, дух мій уже він прагнув Господа, а я ще ніяк не могла впокоритися, будучи на той час у надзвичайно складних обставинах, які були в моїй сім'ї, з моїми дітьми й онуками. І знаєте, я все це відкладала, я старалася вийти швидше вже з цього залу, поки закличуть до покаяння. Я знала, що зараз будуть кликати, то щоб я не чула, я старалася піти швидше. І одного разу цей брат став на проповідь, і я пам'ятаю частину тієї проповіді, коли він сказав, він торкнувся просто, от заговорив про любов Божу, яка є в житті до нас, і він каже, знаєте, Господь говорить, кличе до нас, стукає до нашого серця і раз, і два, і рідко три. І тоді, коли я почула ці слова, знаєте, іноді от наші брати кажуть, хто з вас бажає примиритися з Господом, можете під час пісні вийти. Так, це велике благословіння вийти під час пісні. Але Бог мені не дав спокою, я перервала цього брата. І я не дала йому далі проповідувати, я сказала, передала, передала записку, що я хочу вийти вже. Тому що я боялася втратити вже цей час, який міг четвертий раз не постукати. І я дякую Господу за це. Я дуже йому дякую за це. Тут сидить мій чоловік. І я теж дякую Господи за це. Я завжди пам'ятаю той вірш, де Господь закликає, напиши собі це на всіх твоїх одвірках, і на чолі, і на руках, і розказуй про це своїм дітям і онукам, коли ти сидиш, коли ти лежиш, коли ти в дорозі, де би ти не був, говори про це. Тому я дякую Господу за це і дякую Господу також, що Назар, брат Назар, він той день, коли вийшла я, він пішов слідом також за покликом Господа, і він також примирився в цей день з Господом. Тому я надзвичайно, я надзвичайно дякую Богові за це, дякую за цю тему, яку Господь сьогодні дозволив нам чути з цієї кафедри. І знаєте, Я думаю завжди про таку одну річ. Я є боржником. Я є боржником перед Богом, насамперед, великим боржником я є. Тому, коли мені доводиться іноді смирятися і терпіти те, що мені доводиться, я нагадую собі те, що ніхто мені стільки не завинив, скільки простив мені мій Господь. І я йому за це дуже дякую. Я є боржником перед усіма людьми. Чому? Тому що мені довелося чути три рази у, у свою адресу. А чому це ти не замовкнеш, не перестанеш уже говорити? От дивися, зі мною живе сусід, вона також віруюча людина. Чому вона мені жодного разу не сказала, не каже, не на, не на мене не напрягає цим? Чому ти мені про це говориш? А, також я чула, мені про це говорять рідні люди. Чому той і той, от я дивися, от я з тим працював, мені він нічого не сказав, а ти до мене причепилася. Так я йому пояснюю, я ж тебе люблю. Може, він не любить тебе так сильно, як я. Я не хочу, щоб ти загинув, щоб ти пішов у вічну, у вічність без Христа. І знаєте, і в моєму житті був аналогічний такий самий приклад. Зі мною на роботі працює чоловік. Він віруючий, і коли я прийшла на роботу, він вже був віруючий молодий чоловік. І я з ним проїздила двадцять років, більше як двадцять років, в автобусі на роботу, з роботи дуже часто, дуже часто. І я йому минулого року я не витримала, просто він зателефонував, у нас зав'язалася розмова. І я кажу, знаєш, мене найбільше болить, знаєш за що? Я, мені здається, хочу тобі просто це простити, якось хочу, щоб якось оце в мене вляглося в душі. Чому ти мені жодного разу не сказав про Бога? Моє життя було не таке покалічене, як воно сталося, як мої діти покалічені. Чому ти цього не зробив? Ну, в кожного є на це свої причини. Того назавжди а, Бог дасть нам сили. Знаєте, коли ми покоримося Йому повністю і коли ми навчимося цьому терпінню, бо багато доводиться, дуже багато доводиться приймати в житті, терпіти, але я собі отако задаю часто питання, якщо би не Слово Боже, воно є більше за всі мої проблеми, мій Бог більший за всі мої проблеми, мій Бог більший за всі мої знання, і Він знає все. І я пам'ятаю той час, коли народ ізраїльський ішов, і перед ним ішов Господь, вони йшли вночі. Але всю ніч Господь, східний вітер дув, щоб розтопилося це море на ранок. Тому про це теж треба пам'ятати, що це не завжди ніч, не завжди буде. І саме в цій ночі ми найближчі є до Бога, і Він є найближчий до нас.
І ось я взяла з собою цю книжечку, щоб ще раз сестрам нагадати, що ми вже підходимо до останнього уроку, до цього скарбу, де ми могли вчитися Слова Божого, де Господь нас вчить вірити оці свої усі, Він нам відкриває таємниці, свої обітниці. І тут є дуже багато таких життєвих прикладів, які мені допомогли дуже. Дуже вони мені допомагають зупинятися тоді, коли нахлинають думки, а думки – це є найбільше поле битви наше, і ми знаємо це. Якщо ми це не впорядкуємо, не підкоримо Господу, далі підуть складніші речі. Тому тут є така історія. Ну, я думаю, воно раніше десь відбувалося, це у місті Брюсселі. Місто Брюссель слави, славилося надзвичайно тонкого такого прядіння кружевами, такими мереживами. І тут була одна особливість, що ці мережива, технологія, яка була дотримання, оця, той, хто сидів за верстатом, він мусив сидіти в темряві, і світло падало тільки на його руки і на ту роботу, яку він виконує. І, ну, і тоді виходили найдосконаліші, найпрекрасніші оці мережива. І так само і в нашому житті, я вірю, я знаю про це, Господь дуже багато давав мені в житті уроків, які чітко говорили про те, що Він не дасть більше, ніж ми можемо винести, хоча боротьба є. І от коли часто брати нагадують отут згадати нам, а що ж Бог тебе навчив за минулий тиждень, то я собі нагадала три такі, ну, три такі моменти. Перше, це найбільше зараз у протистоянні зі мною батьки, особливо мама, так, і тому що вона знає мене, знає недосконалою, знає такою, яка я є, яка я була, це все є. І важко їй, а я знаю, що вона мучиться, просто мучиться, знаєте. І поки вона не приймає, я все одно продовжую любити, мені Господь дає сміливості якось підходити до них, говорити з ними все одно. І останнього, остан, ну, останнього тижня ми мали такі трошки, ну не трошки, а досить таке випробовування було. Я зараз менше про це говорю, більше молюся, але батьки бачили і знали це. І знаєте, мама не витримала, і вона позвонила мені і каже, як ти так можеш, скільки ти можеш терпіти, та ти, ти знаєш, я за тебе заступилася, бо я думаю, твоє серце не витримає. Я дякую Богові за цей момент, я дякую, що в неї хоч народжується співчуття до цих обставин, а не звинувачення вже, як були раніше. Я дякую за це Господу. Друге, мені також на роботі довелося Ну, спочатку так якось сталося, що я не хотіла цю ситуацію прийняти. Потім, коли начальство сказало, гаразд, ви можете, я можу скласти акт, ви можете не погодитися, маєте повне право. Але я не думав, що ви, ну, не, саме ви не погодитеся. Ви ж найбагатша людина в цій школі. Я кажу, ну слава Богу, я ще й найщасливіша людина в цій школі. І він мені, знаєте, нагадав, Дух мені святий докорив, він уже почав, написав оцю, оцю шапочку, яку вверху на оцей акт. Я кажу, зупиніться, будь ласка. Він зупинився, що? Я кажу, не треба писати цей акт. Мені Господь каже, покорятися йому, покорятися вам, приймати все так, як є, а ви в руках Господа. І я не буду цей акт підписувати і не хочу, щоб ви його писали. Ну, дав би Бог, щоб це якось на нього вплинуло. І ще такий момент один, це що за останній тиждень було, коли, знаєте, іноді ми не маємо сміливості говорити про Бога, але Бог складає, дає нам такі обставини, в яких ми мусимо якось повестися і, і якось зробити свій вибір. І коли там, ну, вас кудись запрошують, там ще, і ти знаєш, і там буде то. Так, раніше я погоджувалася на це. Раніше я погоджувалася, я приймала, а коли я бачу, що мені від цього тільки гіркота, і потім мені треба відновлювати свій мир з Господом, то я волію від цього відступити. І я тоді пояснюю, кажу, знаєте, я не можу в цьому брати участь, тому що я знаю, що Господь створив для мене, і я його дуже люблю, і мені важливі стосунки з ним. А Господь мені дарує друзів, подарував вас. І я дякую за вас, і славлю Бога, і прошу, і молюся, і пам'ятайте про це. Ну, от такі от моменти бувають. Я ще хотіла вірш оцей згадати, тому що крім всіх цих благословінь, Господь мені дав сестру в житті, яка підтримувала, яка молиться за мене, яка є в цій моли-, в цій, в цьому проломі стоїть, і не тільки за мене, за багатьох. Отже, Тимофія один дванадцять. З цієї причини й терплю я оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я вірував та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою. Чи має хтось з нас право піддати сумніву хоч одне слово Боже, яке написано, як казав брат Віталій? Немає, тому що ми маємо укріпляти один одного у вірі. Бо від достатку, коли ми маємо достаток у нашому домі, ми можемо поділитися з іншим цим достатком. А коли в нас є достаток віри в душі, він нас приведе у обіцяний край. Тому кожне слово Боже, я вірю, я не піддам сумніву жодне слово. І знаю, що в цьому залі Зараз сидить мій чоловік, він може свідчити більше про те, які зміни в моєму житті зробив Господь. Але я дуже хочу, щоб тут ще сиділи мої діти, мої батьки. Ну, якщо не тут сиділи, то щоб вони і в останній момент, коли їм дасть Господь, вони могли прийти, вхопитися за нього і бути спасенними. Тому у мене в кухні, ну, я думала про цей вірш не говорити, але Назар за нього теж говорив, ну, згадав ці слова. Це Ісаї, я люблю читати цю книгу, шістдесят другий, здається, розділ, вісімнадцятий вірш. Там пише: «І станеш ти діадемою царства і короною слави в руках царя Бога свого». І так, тому ми маємо велику високу мету. Ми не можемо робити нічого від себе. Тільки в покорі, тільки в смиренні. І наше терпіння, воно приносить спасіння не тільки душам нашим, а й тим, хто поряд із нами. І ще я хотіла звернутися до вас усіх на сам кінець і сказати, що ми є боржники, як церква, один перед одним, дуже великими боржниками. Тому що коли ми цікавимося життям, коли ми знаємо обставини один одного, ми можемо стати в цю стіну пролому, ми можемо підтримати, ми можемо підставити плече, але для цього потрібно велике бажання. І, і для цього потрібна нам сила, яку дає тільки нам Господь. І знаєте, воїн зодягається не ввечері, воїн зодягається вранці. Коли чоловік мій увірував у Христа, з того часу вже пройшло, не знаю, два з половиною роки, здається. З того часу у нас молитва не припиняється зранку і вечором, і як не читання Слова Божого, то включаємо псалми, коли ми на кухні з шостої години пораємося. Ну, це, це важливо, це важливо. Не забувати всі свої обладунки, які Господь нас спорядив, і звіщати так Його Слово. І слава Богу, що ми сьогодні маємо цю ще благодать, яка в нас є. Я дякую вам, я люблю вас усіх і дякую Господу, що, що я тут. Слава Йому!